Статтю 17. Ось знайшли. На території України забороняється створення і функціонування будь-яких збройних формувань, не передбаченим законом. Відповідь з апарата Верховної Ради України. Збільшуємо. Повідомляємо, що окремого закону щодо діяльності територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки немає. Закону такого немає. Тільки не кажіть, що ТЦК вони не є збройні формування, а всього лиш військові. Тому що військові не можуть ходити зі зброєю, а збройні формування ходять зі зброєю. Вас залякують, погрожують вбивством, стріляють, да, іноді, скручують, запихують у вас в бусик, машину ось. Це не збройні формування. Ось той самий документ, я це все розміщу у себе в телеграм-каналі. Наступна відповідь. Документи: трудові відносини працівників ТЦК ТСП регулюються законодавством про працю. Тобто ви розумієте, що це аналог відділу кадрів, які набирають на роботу вас просто. Ну, ви розумієте? Прокидайтеся. Це відділ кадрів, який набирає на роботу вас. Але набирають вас таким незвичайним шляхом, що присилають до вас якісь збройні формування. Пишіть свою думку в коментарях. Конституція.